Мабуть, найважчий був момент тягнути його тіло. У нас тоді було, був тільки я і Сімба із своїх, так би мовити. Інших я не запам'ятав, вони просто як, як силуети, тобто ні облич, нічого іншого не запам'ятав, вони просто були. І от ми з Сімбою намагались просто винести тіло меха, і ми це зробили там. Воги вибухають, міни періодично літають достатньо близько. І було важко. І це вже був не перший день, була певна, певний ступінь втоми. І, відверто кажучи, мені вже було якось все одно прилетить мене що чи ні, тільки я подумав, що мене так зараз будуть так же виносить, і це ще додатковий мінус людей на транспортування мого тіла. Сергій, ім'я, позивний Морган, тридцять сім років повних. Достатньо довго був на позиції, там щось в районі тижня, може трохи більше, вже не пам'ятаю. Увага притупилась, відповідно втома і так далі, тому подібне, плюс нові фактори. І пощастило, що поранення фактично отримав тільки я і ще одна людина, а не все наше тоді підкріплення, тому, тому це добре. Було трохи образливо, що якби воно все закінчується, хотілося б продовжувати. Хлопці залишаються, а я їду. І таке враження, що ну, я в цьому не правий, що я їду. Ну, якби причина якби вагома поранення, але з іншого боку, я тут їх залишаю і я їду. Блін, <laughs> ну, таке враження, що я тікаю. Кілька місяців в госпіталі я відчував свою вину, що я знаходжуся якби тут, а не там. Ну, і зараз періодично таке накочує. Який смисл розказати людям, які або не були в подібних ситуаціях, або які пережили таке ж саме, і в них свої демони. Так, можна поділитися. Но як би ти не пояснював свою точку зору людям, завжди залишається дуже великий відсоток того, що тебе зрозуміють неправильно. Чомусь я їхні поранення сприймав трохи гірше, ніж свої. Тому що мені здавалося, що <laughs> ну, я живу більше, ніж вони, а вони, а вони повинні прожити більше, ніж я. Якби надлишковий оптимізм, я цим не страждаю.
Що значить надлишковий оптимізм?
Все буде добре, все буде прекрасно, все буде чудово, мені поставлять ніженьки, я побіжу. Можливо, я знайду себе там, не знаю, в складанні F P V-дроні, можливо, ще в чомусь. Подивлюся, наскільки я буду мобільний.
Ваня. Але рекомендую цього не робити, тому що можна.
Просто поцілував. Зараз поміняємо акумчик.
Саша, ти де отримав поранення, коли?
Я отримав поранення двадцять четвертого лютого, село Орлівка. Ми після вдосу думали, віддихнемо чуть, але, як завжди, welcome to the якесь очко. І ми мали, типу, штурмувати там декілька будинків буквально. Я як командир відділення, мені нарізали задачу. Я вийшов там на командира по рації, і мені в підвальчик два рази танк. І мене так нормально привалило, переламало всього. І от уже я, скільки вже, сім місяців знаходжусь на лікуванні. В планах, звісно, вернутися обратно в піхоту, але, типу, моя крива рука може не дати цього зробити, на жаль. Так що вільний час з Морганом стаємо F P V-дрончиками.
А як ви познайомились з Морганом?
Вообще, ну от Морган, типу, він, у нього така тяжка травма, у мене просто теж побратим тут. Він вообще без двох, ну, типу, без двох ніг, висока ампутація. Але Моргана теж, і Морган завжди там, я там, він піднімається на коляски, я говорю: "Морган, давай я поможу". Ні, типа, типа, але він це культурно говорив.
Перепрошую, що вимушений про це нагадувати, але я сам справлюсь. По типу такої фіні.
Да, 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 типа. І просто якось ми сиділи на лавці, і щось почалась тема там за тактику, за озброєння, і Морган там включився, і я зрозумів, що тільки з Морганом я можу нормально поспілкуватися, там, своїм опитом поділитися, він за мною своїм опитом. І так розговорились, він сказав, що зараз навчається там дрончиком літати. Я говорю: "О, цікаво, можна з тобою?" Да, без питань, я це так почали. Я зразу там кентов понапрягав. Говорю: "Ви ж там дрончики?" Я говорю: "Мені треба дрони". І вони поподганяли там пару приколів таких, сказали: "На, учись, ламай, бомби".
Бомби.
Якось так.
Бомбі бомбас.
Да.
А скільки тобі років?
двадцять два.
А звідки ти?
Я з Житомирської області, місто Малин. Може, хтось про таке чув? Ну, не факт.
Бердичів просто більш відоме місто.
Да.
На жаль.
<laughs> Ні, ну кажуть, що немає міста Житомира, але Житомирська область є.
Ну, є місто Бердичів і Малин.
Да. Згоден.
Я просто хотів закінчити з цим всім, щоб я вже був повністю незалежний, самостійний і відправився там в доросле життя і вся фігня. Зайнятися оцією тематикою, блін. Напрацювати свої певні навички і долучитися, ну, підписати контракт знову ж із Збройними силами. І, ну, в залежності від того, яка вакансія. Я ж говорю, що не хотілося б на паперову роботу, а, мабуть, найбільше всього, що я буду просто складати F P V.
Коротше, захотілося опять. Зорі, літо, третя штурмова, да?
Да. До речі, хвилинка реклами.
<laughs> Вривайся третю штурмову.
Третя штурм. Вривайтесь в третю штурмову. Плюс в третій штурмовій є така прекрасна школа F P V, як Killhouse. І там дають достатньо багато інформації, потрібні навички для старту е- В цій сфері. Да.
Але саме крутий дрончик — це той, хто був в піхоті.
І в них є офігенна траса. Да.
Так що спочатку піхота, потім дрони.
Да. І в них є офігенна траса, по якій можна політати на як тайні вупчиках, так і на трьохдюймових, п'ятидюймових і семидюймових. Тобто прекрасні інструктори. І, блін, не знаю, матеріальна база прикольна, дають інформацію непогано. Тому Killhouse, оператор F P V дрона, як мінімум, щоб мати уявлення, що це взагалі таке. Фігово я себе почуваю, я хочу бути там, а не тут. Ну, а з протезами не дуже вони мені подобаються. Вони, вони не схожі на костюм залізної людини.
Морган.
Вони не виконують ті функції. О, чуть-чуть більше, я трошки підкоптив. Ну, він пережив багато чого. Він пережив трьох не дуже досвідчених пілотів. І є у нас самий топовий десятидюймовий дрон.
Да.
Це, да, навіть з сервоприводом.
Ми ще на ньому не літали, його передали там побратиму, але з нього можна робити скиди. Ми, да, ми зараз можемо це показати, ну просто там це все байтиться там на кнопку, злітає дрончик, нажимаємо кнопочку і происходить така штучка. Хай пробачать нас люди, які зараз на третьому поверсі.
Ну, це для, як би, скажімо так, для більшого ефекту. О, супер. А ти будеш? Да. О, супер. Атакуємо Ваню. Не атакуємо Ваню. Але рекомендую цього не робити, тому що можна бути впевненим у своїх навичках, але дрон може інколи робити халепу.
Да, підка... підколоти дрон може.
Я хотів себе побачити ближче.
Таке теж буває.
Привіт, привіт. Перепрошую. Це було небезпечно. А все нормально, нічого не пошкодив?
Просто поцілував. Морган, що по заряду, бо мені здається.
По заряду поки нормально. Я акуратно, я акуратно, я не лечу. Я плюс-мінус вішу на місці.
Повисіть трішки, це так виглядає з тобою.
Ой, я себе в відображенні бачу об'єктива.
Хм.
Свою мордяку. Атакуємо Ваньку!
То ви хочете повернутися всупереч своїм травмам е, на фронт?
Війна продовжується, якби.
Ну да, і війна не закінчується, а, на жаль, мене вбиває те, що хлопці з такими травмами, як Морган, хочуть повернутися на фронт.
А багато типів, ну окей, не буду навіть трогати типів, які ходять в зал, просто мужиків, які не роблять, яким там за двадцять п'ять, типа я не створений для війни.
О, мужики за двадцять п'ять.
Ну, пацани за двадцять п'ять, окей, типа, не створений для війни, типа, я буду держати фінансовий фронт, за кого воювати, хай депутати воюють.
Оці от, знаєш, такі от.
Ну, come on. Багато людей просто не розуміє масштабу цієї війни. І саме обідне, що в натурі гине цвіт нації, хоч коли, я пам'ятаю, там мені було там років шістнадцять, всі там преподавателі, вчителя кажуть, боже, ви пропаще покоління. <laughs> Ну, ви, типа, це ваші телефони, комп'ютери, ви не доб'єтесь в цій житті.
Угу.
Але я розумію, що це покоління зараз такий імпакт вносить на лінії фронту.
Я просто бачу офігенно поляризований світ. Тобто, з однієї сторони, незалежності від віку, статі і, можливо, навіть сексуальної орієнтації, тому що особисто я не знаю, але пропускаю, що може бути. І з іншої, безпримірна пожертва, самовідданість і присвячена всього себе для того, щоб все ж таки ми вийшли з цієї війни з переможцями і зберегли свої країни, і потім почали відбудову, а з іншого боку, повну і безпросвітню оцю от сраку, перепрошую. Тому якось так от. Плюс, плюс, я не знаю. Чомусь так відбувається, але чомусь завжди, от, якби коли приходить велика біда, то особливо контраст оцей між нормальними, адекватними людьми і між е, звичайною сірою масою, якій пофіг на все.
Я, до речі, Морган, переб'ю стосовно спортсменів, які там ходять в зал, я їх поділяю на два типи. Є профспортсмени, яких я поважаю, ну тому що, ну, от навіть розвіється, ну тому що ви розумієте, там довго в больниці лежиш, їде дах. Я з товаришем часто, ну, типу, їжджу там на той самий бокс, на профтурніри. І цих спортсменів я поважаю, я не говорю, що вони повинні сидіти в окопах, тому що вони дають, по-перше, представляють нашу страну в Європі, і це дуже сильно допомагає. По-друге, вони дають моральне розвіяння, коли ти там, тебе ти поїхав, подивився на турнір по боксу, побачив крутий бокс, і це, ну, типу, лайк. Їм це за це дякую. А типи, які чисто там для себе пойти там по грушу в залі, і там комусь на вулиці якомусь синілобому дебілу дать в кабіну, ну.
Або ти воюєш, або робиш щось для тих, хто воює.
Да.
Посередині якось не факт знаходиться. Це вже доконаний факт, просто питання в ціні, в ціні часу і в ціні наших воїнів, життя, здоров'я.
Часу. Є народ, а є нація. І, на жаль, у нас зараз основне населення країни – це народ. А нація вся, як на мене, на фронті, або яка максимально включена в цю всю війну.
Чомусь виховання в собі чогось, ну, цінностей вищого пріоритету, вони забирають більше сил, часу і зусилля, ніж е, е, шкідливі звички, ті ж самі енергетики, блін, цигарки і всі інші. А воно саме пристає.
От чого я, типу, людей, які зустрічаю, вони не кажуть, я там з Києва, мені дали повістку. А це в основному люди, які там, з там, Житомирської області, там, з Київської області, з Волинської, з таких областей. І мене вбиває, ну, от, типу, до свого поранення, я повернувся після першого поранення в стрій, і приходять хлопці, контрактники, я розумію, що мені в відділення приходять хлопці, двом по вісімнадцять, двом по двадцять, двом по двадцять чотири. Ну, такий, типу, возраст.
Угу.
І так ми провели мобілізацію, тому що багато хлопців в натурі просто відморозили, поки в них була мотивація, поки їх рідні міста бомбили. А потім це вже стало нецікаво. Ну, вже, типу, війна відійшла на задній план. Та ні, там уже, значить, ми не надо, значить, і, типу, там у них все хватає, хай воюють. Хтось для війни віддає все, і в основному це все, це своє здоров'я і життя. А хтось забирає ще щось з цієї країни.
Ну,
Ну, це просто треш.
з моєї точки зору, просто у них не розвинені цінності вищого порядку, а просто якби шкурний інтерес більше присутній.
На жаль, так.
А знову ж таки, подібні речі виховуються, а така штука розвивається сама. Коло чомусь.
Так, я згоден з тобою, друже.